Ходили, то перше, на перше, ну, перше враження, що це був повний п***, тому що ні, не було ні одної уцілілої хати, ні одного уцілілого житла, і всюди срач, бардак, залишки їхні, скажімо так, росіян, які, ну, були тут. Це, тобто від сухпаїв всякі, від мух одноразок, та якби оце все було. От, міни, заміновано було майже все. От, ну, просувалися, були дві, три групи, кажу, дві групи, та якби от перша йшла на штурм, друга прикривала, а третя вже та якби от евакуація, щоб в разі чогось, щоб евакуйовувати. Зустрічалися і тіла заги-, ну, загиблих е, цивільних. Росіяни мінували дорогу, щоб не могли наша, щоб не могла наша техніка пройти, просунутись і та якби дати їм доброго ляща. От, але і щоб піхота не могла, тому що були такі розтяжки стояли, і протипіхотні міни були, і ну, вони, тікаючи звідси, вони та якби ще заморочились над тим, щоб, щоб ще когось з наших та якби задвохсотити, затрьохсотити. Ми побачили цю картину, але воно зараз трошки та якби чистіше прибрано, тому що тут зараз вже повертаються цивільні, вже та якби трошки спокійніше, тихіше і це. На той момент, коли ми заходили, то ну, що після них залишається? Срач, бардак, і де, де жили, там і, там і ходили в туалет, скажімо так. От. І в церкві всередині був склад Б К, дуже багато було патронів, дуже багато було всякого різного цікавого. Форму свою вони там тримали, то все. І навіть було таке, що от ікони, рамки, от не, от, що було позолота, срібло, це все, вони все вирізали, видирали і чи з собою забирали, чи, ну, ну.
Ми трьома групами. Я був в першій групі. Ми, наша задача була зайняти одну з вулиць. Ми зайняли одну з вулиць, далі передали по зв'язку, що вулиця під нашим контролем, і зайшла друга група. І так помаленьку-помаленьку просувалися. Ну, дуже багато трофеїв, як заходили там, знаходили. І все було і від сухпайків їхніх, зброї багато, техніки також було багато. Зброї, автомати, пістолетів мало, бронежилети були їхні, так само і футболки було багато, ер пе ге, там я свій перший кулемет затрофеїв, руський. З техніки ми затрофеїли там два бе ем пе.
Два Б М П і один Б Т Р був. Далі по вулиці танк теж був, але танк був підбитий і два Б Т Р було спалених. Теж то наша артилерія спалила. Школа теж була в нашому секторі, то в школу ми теж заходили. Ну, в школі, ну, так само було, як ви зараз бачите. Все розбито, так, все понівечено, купа мусору була. Форми дуже багато, сухпайків їхніх було, спальників. Ну, вони тікали, як би сказати, драпали навіть, не тікали звідси. Та й, ну, що перше під руку попало, то і вони забирали і тікали. Дуже багато вони <clears throat> всього тут полишали. Ну, думки тільки одні були, що була школа, вони, в ній, в тій школі діти навчалися. І думки були, ну як, і зараз перше вересня, і, і куди діти підуть, де діти будуть вчитися, здобувати далі освіту. Знаходили тіла цивільних людей. Я, моя група одне тільки бачили, побратими теж розказували, що на других вулицях теж знаходили. Особисто я своєю групою то знайшли тільки одне. Був власник хати втоплений в басейні. Ну і він там пролежав вже довший час, бо ну, він же був такий розпухтий, весь жовтий, вже не можна було його впізнати. Вже він такий, аж рознесло його так. Були бої навіть десять танків тут штурмували наші позиції. Бувало таке, ну, наші птуристи відбивали. Скажімо, ну, не всю зараз всю техніку палили, але одну-дві підбивали і вони робили відкат назад, як вони кажуть.
Випала така честь повоювати піхотинцем, звичайно. Е, Взагалі моя рота заходила туди на початках з боєм. Тобі ж нас вже там чекали. Ось. І вже коли ми там туди приїхали е, і десантувалися, то там <clears throat> е, ну, з перших хвилин почався бій. Е, тобто нас зустріли. Потім наступні всі тижні ми воювали та окопувалися. Все з нуля. Була накатана дорога, яку вже, е, тобто вже проклав ворог емеркою. Тобто ми їхали на Казаку і По нам, ну, було все дуже так звично, без е, всяких там, е, нічого не передвіщало загрози. І раптом був вистріл ер пе ге в один казак, в інший. Тобто все, все було поруч <clears throat> і почалась звичайна стрілкотня. Тобто їх було небагато, ми, хтось відстрілювався, інші, ну, водії козаків поїхали далі, і то, ну, тобі ж ми скрилися. Тобто якось так. А вже потім, ну, тишина. Озброєння, яке вони приміняли, все взагалі. Починаючи від п'ятірки, да, стрілкотні, і заканчуючи вісімдесят другим, сто п'ятдесят другим, взагалі всім фосфор. Е, да. Коли по мене, <clears throat> на мене ви, випустили фосфор, я здивувався. І я зрозумів, що ця країна, яка каже, що ми не використовуємо забор-, ну, заборонні якісь види озброєння, мене це дуже здивувало. Я як, ну, в мене знову відкрилися очі на них, що вони всі брехуни. Тобі ж так. Так, були касетні боєприпаси, такі маленькі дротики, теж дуже е, така підступна зброя, яка ранить е, дуже велику площу людей. Ну, це проти піхоти, теж яка заборонена у всьому світі. Тобто ворог не цурався нічого, в них не було жодного, жодних моральних принципів, використовували все, що було. Постійні штурми наших позицій, виїжджали, стріляли. Тобі ж все, намагалися постійно тиснути, тиснути кількістю і нахрапом брати наші позиції.
Більше всього запам'яталося, коли е, ми йшли на інший пост е, забирати трьохсотого, а коли повертались обратно на К С П, е, нас накрило мінометний расчет, ворожий мінометний розрахунок е, вісімдесят другого калібру. Е, Що ще запам'яталось, е, к, к нам на СПшку е, случайно е, потрапив окупант, ворожий окупант е, та втік від нас, і ми не зрозуміли, як це вийшло так. Ми в нього стріляли, але він бігає швидше, ніж заяць. Він перепутав е, е, позицію своєї з нашої. Вийшов, хлопці кричить.
Привіт! То тільки російською мовою. Ми йому привіт! Він ближче підійшов, ми зрозуміли, що в нього е, біла пов'язка і вже привіт від А К в нього. Але він швидше, ніж гепард чи козак, і ні одна його пуля не догнала, мабуть. Наша мотивація була в тому, щоб е, ворога зупинити та не дати йому продовжити шлях до е, міста Славянськ.